Друзі, дуже-дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось і підписуємось. Б'ємо в дзвоник, ставимо подобайки, далі буде ще цікавіше. Дивіться, яка красотища. Переливається і сверкає на сонці. Оце самоскид, оце сила. шістдесят вісім кубів, длина дванадцять метрів, висота три і шість, вес сім і сім, циліндр Беніто Італія. Дивіться, яка рама. Просто огонь. Просто огонь. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Колеса нулячі, Брінстоун. Диски теж нулячі. Дивимося осі, огонь. Дивимося ці колеса. Аналогічно. Ось і огонь. Дивимося диск нулячий. Далі осі, огонь. Диск, резина, огонь. Резина, огонь. Рама яка. Світотехніка. Самоскид аж переливається. Внутрі супер. Внутрі супер. Далі з цього боку аналогічна ситуація. Коротше говоря, супер красень. Раму подивимось ще з цієї сторони. По комплектації. По комплектації самоскид SAF на Інтраксах, гальма дискові. Огонь.